Всім привіт! Слава Україні! Друзі! Останній день зими, а вже така картинка. Різко потепліло, під 20 градусів, земля різко почала сохнути. Рішив закрити вологу. Використовую мотоблок, активні фрези і коток. У минулому році я зробив цей коток, були відео і про фрези, і про коток, і про все, що стосується цього мотоблоку. В даному випадку я вже користуюсь плодами своєї роботи, тих навісного, яке я сконструював та виготовив. Буквально декілька хвилин на закріплення механізмів і в роботу. Невеличка діляночка, всього 2 сотини, але я думаю, такий варіант годиться для закриття вологи. Ні борони, нічого додаткового, якби, я думаю, не потрібно. Обробляю приблизно 5 см на максимальній швидкості для фрези. Це друга передача. Краще подрібнює поверхню. Як я казав, 5 см всього, але йде нормально. Зараз так у повільному темпі. Один кадрик, щоб видно було, як це все відбувається. Я задоволений. Результат, як на мою думку, прекрасний. Мінімум зусиль і максимум результату. От у цьому році, надіюсь, в основному користуватися тими механізмами, приладами, які я вже робив на протязі минулих років. Результат ніби хороший, ділянка стала рівна, поверхня така покрита дрібною фракцією, пори закриті, що і було необхідно. Ну, а вже потім перед посадкою культур буду або фрезерувати, або культивувати вже поглибше. На цьому все. До зустрічі, до побачення.